Мгм.
Жалість убиває людей. Я розуміла, що якщо мене зараз почнуть жаліти, я вообще просто впаду в жертву і буду ось така я нещасна. І я дуже не хотіла, щоб мене жаліли. Я наділа маску це відчуття було, я наділа маску, що в мене все ок. Але внутрішньо було не ок.
Мгм.
І цю маску я носила 1,5 роки. Ну, це чесно, я собі тоді зізналася, що прийняття і любові до себе ще не було. Одного разу я створила проєкт «Арома бранч. Аромат щасливої жінки» і почала його подорожувати з ним по Україні. І перший мій бранч був в іншому місті, це у Львові. І я їду в потязі, виходжу там в сторіс, і потім зрозуміла, блін, я так більше не хочу. Я в потязі знімаю чалму і викидаю її в потязі в оце мусорне відро. Це був мій перший вихід в люди без чалми, лисою.